У нас представлено дуже багато штучних квітів, а також сухоцвітів. А сьогодні хочемо показати вам ось таку гілочку. Це гілочка шовковиці. Тут висота сорок два сантиметри, вона золотого кольору. А їх можна використовувати і у вазі, ось як тут на відео, а можна ще, як робимо ми, використовувати для декору ялинки. Тобто ви ось так вставляєте гілочку, і ось ця частина звисає на ялинці. Буде дуже красиво, і так зазвичай робиться завжди, коли ми прикрашаємо ялинки для клієнтів. І у нас у наявності ще є ось такі гілочки теж золотого кольору. А тут декілька варіантів, які вони. Ось так теж вставляється на гілочку ялинки і прикрашаються всі пустоти, і взагалі ялинка буде дуже гарно виглядати, якщо вона в золотому кольорі у вас буде прикрашена. Ось ці маленькі гілочки, вони по двадцять п'ять гривень одиниця. І ось ці гілочки, вони по чотириста п'ятнадцять гривень одиниця, всі в наявності та всі представлені на сайті.